Або просто, можливо, можете заміряти без вже горизонтали і тому подібне, що ми хоча б бачили. Це не знаю, це, в принципі, як зручно.
Ні, ну просто там якщо.
Зараз треба подивитися ще раз.
Ні, ну бо я думаю, що там, якщо це є ліс як ліс, то там якусь робити подеревну зйомку, це, це нема смислу.
Ні-ні-ні, того...
То не ліс, то є приватна ділянка. Просто певні насадження.
Я розумію, але, але заліснена,
<clears throat> Та,
На ліс немає.
та.
але як, ну, суто дерев ні.
Ну, подеревну зйомку, ну, тобто, якщо треба, то тоді вам треба для пло- проєктування, е, хіба щоб там вийти на ту е, діляночку, її поміряти, і відповідно там плюс-мінус зробити висоти.
Не потрібно.
Е, І, де- і десь по лісу теж, наприклад, да- дати.
Mm. Там якраз там така площадка, що з одного боку йде рів, де той потічок, от з лівої сторони, а з правої сторони там вже
дати.
Сюди вихід.
пагорб.
Так.
Тобто там от вона так йде якраз відокремлена від, як то кажуть, суспільства.
Угу. Угу. Ну, дивіться, тут треба визначати чітко задачі, яку територію, яка територія освоюється, на ту територію робимо зйомку. І тоді після того, я не знаю, що якісь попереднє проєктування і тоді геологія, чи... Ну, бо геологію робити навгад теж не знаю, чи, чи доцільно.
Mm, ну там. Ну просто так чи інакше, щоб зробити планування.
Та ще треба.
Треба.
Висоти треба, я розумію.
Ні-ні, ну висоти треба висота.
Е, Геодезія. Геодезія.
Висоти треба для того, щоб визначити з архітектурою.
Угу.
Бо
Треба перепад висот для того, щоб посадити там, подивитися, що там сяде, в першу чергу, накинути.
та, ну до, до того, до того веду, та, визначити з архітектурою, яка, яка не буде перекривати.
А вже побач, потім вже подивитися, обговорити то все, глянути, що воно буде, подивим, подивимося, що воно там сідає, які будиночки, яке, яке що, тоді вже можна буде думати технічно, що, як далі,
Угу. Угу. Угу.
як йти далі.
В принципі, та, ну, якщо це не, не проблема для вас, тобто перше зробити геодезію, а потім виїхати зробити.
Ну, то це, це ж на, на геологію там ж виїжджає машина з буром, там зовсім інше.
Це
Тут, тут приїхали з джі пі ес, тахіометром, і, а потім буде машина з буром.
тоді, та, тоді так краще буде. Бо так чи інакше, це, це часу займе, що визначення архітектури, потім планування, потім зовнішній вигляд пішло.
Колись я просто так, от, я так відділив, просто я думаю, тут посадити, посадити тут п'ять-шість котеджиків, таких, ну, будиночків.
Угу.
Отак сюди і потім сюди в лісі посадити пару штук. А тепер бачу, що бачення міняється, що зараз люди хочуть десь подальше. Так.
Угу.
Один будиночок, другий, третій.
Mm-hmm.
Так, щоб будиночок був, щоб один другого не бачив.
Приватний.
Так, так, так.
Обособлено то, так?
Так, так, так. Може багато таких людей, що хочуть тут. Щоб вони заїхали, щоб вони нікого не бачили.
Угу. Угу.
Ну. А тут, де у нас дорога шість метрів повністю до гори. Ну, тут можна засадити, бачите, ті сосни, що є за тим, то я все насадив. Такі вже великі були по, по вісім років. Справа, то за дорогою. То я ескаватором їх садив. Ну, якщо підійти, то будете бачити. Зараз підемо, поп'ємо чаю, побачите. То можна отак навіть уздовж тої дороги засадити так соснами. Великими такими, щоб вже, щоб, щоб заховати село, щоб села не було видно, а
Угу.
Ну і щоб якось так посадити будинки, оці будинки посадити так, щоб видно було краєвид оцей в ту сторону. Бачите, так як гори і підйом, і то все.
Ну так.
Тут треба розкидати ці будинки так.